Ми, студенти відокремленого підрозділу Національного університету біоресурсів і природокористування України Бережанський агротехнічний інститут, вітаємо вас з Міжнародним днем студента і бажаємо вам творчих ідей, натхнення і мирного неба над головою.
З Днем студента я вітаю, щастя і радості бажаю.
Щоб була у всьому вдача і була легкою здача.
Щоб всі іспити складались і хвостів не залишалось.
Щоб не знали ви турботи, а дипломні всі роботи написали на відмінно.
А роботу неодмінно, щоб знайшли собі хорошу й заробляли гарні гроші.
Кажуть, що у студентів є два свята: День студента і кожен день.
Тому бажаємо вам успіхів у навчанні, здоров'я і Божого благословення.
Без енергії в світі немає життя. Енергетик країну веде в майбуття. Прийде час, Україна вогнями засяє. Студентів, енергетиків щиро вітаєм.
Коротко про наші стосунки із струмом. Б'є, значить любить.
Щоб поля нас смаколиками годували, трактористам нелегко працювали. Вміння потрібні, щоб машиною керувати, витримка і сила, щоб поля орати. З Днем студента вітаємо, майбутнім агроінженерам щастя бажаємо.
Життя цікаве, БАТІ – це є сильна мотивація, філософія, психологія. Трактори!
Не вступив в БАТІ?
Помилка.
Не вступив на факультет економіки і природокористування?
Фатальна помилка.
У житті без економіста можна й стати песимістом. Знає він усі секрети економії і бюджету, з цифрами давно на ти, і звіти точно всі твої, щоб прогнози всі збувались, й будні не були нудні. З Днем студента щиро вітаємо! Ніколи не економити бажаємо!
Нехай обрана вами спеціальність принесе великий вклад у відбудові нашої держави.
А також ми не могли не згадати наших захисників, мужних і славних воїнів, які в цей нелегкий час дають можливість нам навчатися. Все буде Україна! Слава Україні!
Героям слава!